Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний Mercedes-Benz E-клас 2016 року випуску. Авто до нас прибуло з Європи у 2021 році, має надійний 2.2 дизельний двигун, автоматичну коробку передач, систему заднього приводу. В ось такому гарному чорному кольорі автомобіль дуже ефектно виглядає. Маємо ось таку ось класну нову оптику. Ось такий ось AMG бампер, повністю антихром зроблений по автомобілю. Камера 360, дуже гарна комплектація. Ціна його складає 33 490 доларів, 267 тисяч кілометрів пробігу. Технічно автомобіль повністю обслужений, абсолютно безпроблемний. Є люк на даху, карбонові дзеркала. Ось так виглядає задня частина цього автомобіля. Дійсно максимально приємний. Збирає погляди, зроблений вихлоп дуже гарний, приємно звучить. На рахунок заднього ряду сидінь. Тут нас зустрічає чорний шкіряний салон, три регулюємих підголівники, вмісткий задній ряд. Також у нас присутні повністю ось такі ось декоративні підсвітки по салону. Зверніть, будь ласка, увагу на гуму цього автомобіля та ось такі ось легкосплавні гарні диски. Вони йому максимально чудово підходять. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо повний електропакет з пам'яттю положення переднього ряду. Тут у нас є ось такі ось невеликі, невеликі дефекти по салону. Також у нас є ось таке ось нове рестайлінгове мультикермо шкіряне, механічна приборна панель, великий LED-екран, система старт-стоп, багатозонний клімат-контроль. Все в максимально гарному та дуже збереженому стані. Адаптивний круїз-контроль, датчики світла, дощу, сліпих зон, утримання в полосі, автоматичне паркування. Має ще безліч цікавих та корисних функцій при експлуатації. Ціна його 33 490 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».